Займайтесь улюбленою справою, а мешканці та гості житлового району Княгинин приходитимуть до вас на каву за свіжою випічкою і приємними емоціями. Пропонуємо вам комерційні приміщення на бульварі Молоді. Умови розташування та площі можна обрати на етапі будівництва. Наявні всі комунікації, зручний під'їзд та окремі входи з вулиці до приміщень, пандуси для безбар'єрного доступу, місця для паркування перед входом, вільне планування площі від тридцяти дев'яти квадратів, підсобні та технічні приміщення, підземний паркінг та гостьові парковки з зарядними станціями для електромобілів. Наразі ви маєте можливість обрати приміщення за необхідними параметрами, зручної конфігурації, одразу налаштувати розведення і підключення необхідних інженерних мереж. На етапі будівництва ми йдемо на зустріч та допомагаємо з переплануванням під окремі види бізнесу, що мають особливі вимоги. Інвестуйте у нашу комерцію, і ваша справа неодмінно стане успішною.